З першого дня повномасштабного вторгнення Паланська громада приймала вимушених переселенців, людей, чиї міста та села потрапили під щільний огонь ворога, а оселі перетворились на руїни. Збройні сили України вже звільнили значну частину території держави, багато родин повернулись до своїх осель, та є ті, кому немає куди повертатись, є ті, чиї домівки й досі перебувають під окупацією або у зоні бойових дій. Понад 500 внутрішньо переміщених осіб продовжують мешкати у селах громади, у хатах та тимчасових притулках. Фахівці Паланської громади провели значну роботу, аби залучити грантові кошти Міжнародної фінансової корпорації для проведення реновації об'єктів комунальної власності для створення гідних умов проживання для людей, що опинились в скруті. На початку жовтня відбулося підписання грантової угоди.
На території нашої громади за поточний період повномасштабного вторгнення було від 1500 до 600 внутрішньо переміщених осіб. І на сьогоднішній момент ми маємо як мінімум 150 внутрішніх переміщених осіб, які потребують поліпшення, скажімо так, умов проживання. Ми маємо об'єкти, які можна використовувати для житла, в яких можна зробити комфортні умови, які у нас зараз фактично не використовуються, і це буде спільний інтерес нашої громади, грантодавців і в інтересах внутрішньо переміщених осіб і нашої громади, тому що заклади, які ми будемо ремонтувати, будуть використовуватися. Це новий виток життя в дані об'єкти.
Збільшиться і населення, і додається кількість і учнів, і вихованців в закладах освіти. І також це, якщо ми робимо, наприклад, в тих населених пунктах, де є наймана праця, що є можливість і людей працевлаштувати, то це також я вважаю великим позитивом, що внутрішньо переміщені особи будуть можливість не тільки проживати, а й працювати, ну і відповідно вже і сплачувати податки Паланській громаді.
Зараз проходять роботи із розробки проектно-кошторисної документації.
Паланська громада взяла участь у проєкті IFC з реновації муніципальних будівель для розміщення ВПО. Дана робота розпочата ще з весни, і ми зараз маємо кінцевий результат першого етапу, а саме відбір до програми та підписання грантової угоди. Даний проєкт є соціально важливим для громади, оскільки його сутність полягає в тому, щоб створити комфортні, безпечні умови проживання для внутрішньо переміщених осіб, а саме реновація відповідних будівель для їх проживання. Зараз відібрано три об'єкти – це село Юрківка, Томашівка і Іванівка. Це будівлі, які були раніше під освітніми закладами, зараз їх відібрано для реновації під житловий фонд для внутрішньо переміщених осіб. Орієнтовно планується поселити близько 250 осіб з внутрішньо переміщених осіб.
Для того, щоб це зробити, потрібно провести будівельні роботи з реновації даних будівель із нежитлового фонду в житловий. Щодо будівельних робіт по даних об'єктах проводиться робота із проєктантами, визначаються завдання по кожній будівлі. Основні завдання – це будівельні роботи, це перелаштування у житлові кімнати, будівництво санвузлів, кімнат, їдалень або столову і, відповідно, кімнати дозвілля, де внутрішньо переміщені особи можуть себе комфортно і в домашніх умовах відчувати і проживати, забезпечити свої базові потреби. Також хотілося відзначити, що дані об'єкти обрані в населених пунктах, де є соціальна інфраструктура і є місця, де можна працевлаштуватися, тобто є можливість реалізувати себе в громаді. Умовами участі в програмі є те, що громада на себе бере теж фінансовий виклик, це розроблення проектно-кошторисної документації по даних будівлях, і в нас вже прийнято рішення і підтримано депутатським корпусом про виділення фінансування, яке є передбачене. Зараз проводиться саме робота по розробленню ПКД. Згідно грантової угоди або відповідно до вимог програми, програма розрахована на 1,5 року. У нас є три об'єкти, які ми маємо здати в експлуатацію протягом 1,5 року і заселити внутрішньо переміщені особами, які будуть бажати проживати в даних будівлях. Планово це мають бути особи, які вже проживають на території громади і хочуть проживати надалі. Тому ми плануємо всі ці будівлі здати під проживання внутрішньо переміщеним особам, які будуть потребувати житла.